Стала щасливою після смерті чоловіка. Оповідання записано з журналу «Неймовірні історії життя». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році померла моя мама. Тоді мені було лише десять років. Крім мене, у батька залишилося ще дві молодші мої сестрички. Відтоді й почався жах мого життя. Батько знущався з мене, бив, принижував морально, а одного разу вирішив мене вбити. Я втекла до тітки, а він з переляку напився оцтової есенції. Відкачали. Мене відправили в табір, всі зробили вигляд, що нічого не зрозуміли. Після табору він мене більше не бив, але я завжди боялася його. Минуло ще чотири роки. Мені доводилося тікати з дому, оскільки він мене ніколи нікуди не відпускав. Одружився з жінкою, яка привела у наш дім ще двох своїх дітей. Нами тато не опікувався, його не цікавило, чи ми їли, чи маємо завтра що одягнути. Гроші, які йому платила держава на нас, наш рідний тато витрачав на свою нову дружину та її дітей. Нам допомагала подруга молодшої маминої сестри. Приносила продукти, ми їх крадькома їли. Я мріяла вийти заміж і покинути батьківську хату назавжди, але переживала, що мене ніхто заміж не візьме. Вважала себе некрасивою. Батько завжди казав, що у мене вузькі очі і я не його, що мама народила мене від китайця. Я його ненавиділа і постійно проклинала. Після дев'ятого класу пішла в училище. У шістнадцять років познайомилася з двадцятирічним хлопцем. Наші романтичні зустрічі, перші поцілунки, тоді здавалося, що ця казка триватиме вічність. Однак щасливою я була доти, поки він не привіз мене до себе додому. Спочатку зраділа, коли ми приїхали до його батьків у село. Свіже парне молоко, сметанка, власна городина під хатою. Але моє щастя луснуло, як мильна бульбашка, в один момент з першим ляпасом по щоці. Це було нормою для нього. Його так вчив батько. Дружину треба бити щодня. Він бив.
Я плакала, він просився, пробач, так сталося, але я тебе люблю, і я прощала, бо, як мені тоді здавалося, безмежно любила його. Він пив щодня, пив і бив, але тільки по щоках. Жили як чоловік і жінка, хоча й не були розписані. Через рік я завагітніла, а мій коханий загримів за ґрати на два роки за пограбування. Коли свекор дізнався про мою вагітність, вигнав з дому. Батькам чоловіка я була не потрібна. Знайшла притулок у знайомих. Там жила недовго. Мачуха змусила батька забрати мене. Я народила чудову доньку. Їздила на побачення до чоловіка, взяла нашу донечку, щоб показати, яка у нас гарненька, а він накричав на мене, мовляв, навіщо привезла. А потім нас з донечкою вигнав з дому мій рідний тато. Я знову пішла до знайомих. Поки вони були на роботі, я готувала, прала, прасувала, прибирала. За те, що прихистили нас, була знайомим за кухарку. Зате мене у цьому домі ніхто не ображав. Так минуло ще півтора року. Мого чоловіка за гарну поведінку звільнили з в'язниці достроково. Розшукав мене, каявся, просився, благав, ми зійшлися знову. Але я знову наступила на ті ж самі граблі. Життя було пеклом, пив, бив, а я боялася і сподівалася на краще. А потім він ще й почав гуляти наліво й направо і не приховував цього. Одного разу чоловік повернувся з роботи з букетом квітів і пляшкою горілки. Сказав, що все зрозумів, відтепер у нас почнеться нове життя. Його бере на роботу у село якийсь фермер, а нашій сім'ї у цьому селі, де він буде працювати, дають покинутий будинок. Зробимо там ремонт і почнемо життя з чистого аркуша. Спочатку все-таки було. Він працював, а я зранку до вечора білила нашу хатину, шила фіранки, ліпила підлогу, садила біля хати квіти. Хатина була невеличка, але я створила у ній затишок, звила наше сімейне гніздечко. І чоловік після роботи поспішав додому, де на нього чекала нагріта для купелю вода і парувала вечеря.
Якось у неділю ми сиділи на веранді, запропонувала чоловікові запросити його батьків до нас трохи пожити. Фермер мене також кликав на роботу, але донечку не було з ким залишати. От мама з татом чоловіка нам би й допомогли. Запросила на свою голову. На роботу мене, звісно, ніхто не відпустив, вони самі влаштувалися на роботу до фермера, а я залишилася вдома, як хатня робітниця. Тепер треба було прати, готувати для всієї дорогої родини. Свекри замість вдячності налаштовували мого чоловіка проти мене, наговорювали на мене казна що, найстрашніше те, що він їм вірив, знову почав пити і піднімати на мене руку. Коли чоловік довідався, що я завагітніла другою дитиною, сказав, що вб'є мене і мого найдуха, якого я нагуляла невідомо від кого, поки він з татом і мамою були на роботі. Допоміг мені фермер. Довелося чужій людині розповісти, як знущаються свекри, яких я запросила до нас у гості. Він їх викликав і сказав, що хатинку віддав молодій сім'ї, а батьки можуть за невелику плату придбати іншу або повернутися до свого дому. Вони не хотіли повертатися у своє село, але від нас пішли. За кілька місяців я народила сина. Почувалася на сьомому небі від щастя, сподівалася, у нас знову буде повноцінна сім'я. Як же я помилялася! У мого чоловіка з'явилася коханка, старша не лише від мене, а й від нього. Її покинув чоловік. От вона собі і вирішила підшукати іншого. Мій чоловік після роботи йшов до неї, залишався там ночувати, а вранці приходив додому лише для того, щоб одягнути чисту сорочку і поснідати. Я плакала, благала, щоб опам'ятався, але за це отримувала чергову порцію сусанів. Коли я кричала від нестерпного болю, тягнув мене за волосся через усе подвір'я і закривав на замок у сараї, а в цей час розривався від плачу у хатині голодний наш синочок. Думала, від жалю моє серце розірветься. Так минуло ще два роки. У мене не було свят, вихідних, сонячних днів. Моє життя перетворилося на суцільну пітьму без світлого промінчика радості і тепла. Я ходила чорна, сумна, вбита горем, падала на коліна перед деспотом чоловіком і просила дати мені спокій, розлучитися зі мною, але він казав, що опозорити себе не дозволить. Я розуміла, що у такому пеклі мені доведеться існувати до останнього мого подиху.
Все вирішилося в одну мить. Мій чоловік, як завжди, після роботи побрів до своєї коханки. На роботі, кажуть, трохи випив, у неї вдома ще поправив, поліз на електричний стовп щось підремонтувати, там і знайшов свою смерть. Коли ховали мого чоловіка, я плакала, але не за ним. Я плакала від щастя, бо отримала волю. Аліна К. Закарпатська область.